Всім доброго дня, друзі. Ось опять я дома і опять я з вами, з голубами. От зараз будемо трошки підгонювати оцю молодь. Молодь різного віку там у мене є, бачите. Щокаті, білі, ну все по моїх голубах. Зараз будемо пробувати підганювати. Що вони тут за 2 неділі, поки мене не було, літали, ну ніхто їх не ганяв. Така херня, не до голубів трошки зараз. Ну нічого. Надо радіти тому, що маємо можливість поганяти хоч раз у 2 неділі, в місяць, і то хорошо. Ну що, ставлю її на паузу, відкриваю. А тут ще парка отаких ось у мене. Отаких теж монстрів. Вони сюди попарувались даже перві. Перва молодь та, що була. Такі. Вже в пари. Пішла молоді предостатньо цей рік. Для мене фатить з головою. Тож, відкриваю і погнали. Оп. А так, вони самі вже, не знаю, тренував тут яструб, не тренував. Открив, і птиця пішла. А тут ще двоє, це одна і на дворі не було, одна літала вже, давай. І так ми закриваємо назад, бо та, що не було на дворі, остається, тому отака приспособа. Голуби заходять сюди, вже показував, хто дивився ролики. Отак, ігри ще толком нема, не знаю, я льот нема, бо 2 неділі мене не було. Рідко зараз дома буваю, має раз у 2 неділі в місяць. Ну, вже деякий грає. Уся молодь тут. Нема жодного там, по-моєму, один там Саміра голуб старий, що він мені дарив, от він літає. Більше то все молодьож. І все якесь грає вже молоденьке. В общем так, птиця не сачкує, птиця йде, хоч 2 неділі я їх і не бачив, не ганяв, не колотив. Ну, відкривала їх мама, вони літали самі по собі. Може, тут тренер завівся, звісно, не? От така птиця. Ще не геть те, що треба, ще є трохи кругів.
Але, тем не менее. Зараз подокидаю трохи молодняка, там повискакував. Будемо приучати. Така птиця. Це всі пискуни, тут навіть не облиняні. На хвоста якийсь падає. Вся молодіж. Писклята. Я їх не шугаю. Сідають, повинні на хрестовину сідати. Може, хто там не в силі літати поки. Всі сідають на хрестовину, я їх не ганяю. Остальна птиця воно вверху. Що вони по времени, не знаю. То що 2 неділі мене не було. Факт той, що вже мені понравилось. Я відкрив, вони моментально, моментально вверх. Молоднячок тріскотить крилами. Так, бачите, птиця вверху. Красота. Плавненько, в принципі, початок вже є. На хвоста падає виділи, молоде. Решта птиці вгорі. Тож птиця вся на крилі. Зараз добавлю ще молодняка. Подивлюсь, що тут у нас є. А у нас щось є. Є по головатих. Дивлюсь, вийшло. Там вон на виході. Пара красноголових є теж. Ну і по білих тут дивлюся, що молоднячка вдосталь. Вдосталь. Є хороші. Опять уборка, за 2 неділі засрали. А, такі є длинненькі, хорошенькі. Зараз поперекидаємо. То позначаю їх. І хай привикають, у вольєр буду закривати. І будемо ганяти.
Молодняк є. Молодняка хватає. Все хорошо. Тут малыш ось сидить, тільки вилупився. Тут теж є. Тут є, тут. Молодняк є. Для себе хватить. Ну що, дехто сілося, а дехто продовжує літати. Деякі пішли вище, деякі от нижче. Не сачкують. От така птиця, мужики. В принципі, бачите, вони не сильно такі круги вже ріжуть, ну. Ну, ще ганять і ганять, осінь покаже. Це все молодняк. Не знаю, деякі летять, деякі не летять, ну воно все настроїться. Було б у нас все мирно і тихо, а голуби будуть.
Хтось сказав, мало ігри там так ось. В прошлому году мені там один казав, мало ігри в твоїй голубі. Так ось, хлопці, молодняк, це я не знаю, який гон, бо мене не було 2 неділі. А то раз погнав, вони тут самі літали. От, пожалуйста, мало ігри вже деякі пискуни вже. Вон от ходить, наприклад, вже на ігрі. Ну, передає камера, не передає, він вже б'є повним ходом. Так що я не знаю, де там мало ігри. Ну, в принципі, я на цих провокаторів не обращаю внимания, мені одинаково. Я нікому нічого не доказую, нікому нічого не хочу розпалити. Не торгую я ними. Так що, ну, мені одинаково на чиєсь мнение. Обращаю тільки мнение на хороші коменти. І общаюся тільки з нормальними людьми. От так. Ігри казав нема, це пискуни. Не знаю, я ж кажу, який льот, бо мене не було 2 неділі. От просто щось мене зацепило за той комент. Твої голубів мало ігри. Ну-ну. Є такі, що в забой даже йдуть. Вже красота, отходять є пискунчики. Так, це їх аж достаю, аж там вони. Деякі пішли вище, покрились. А, ось цей пискун. Це не він. Вообще так, камера в мене не професійна, телефон, так що не судіть строго. Птиця летить, птиця ігра, птиця покривається. Так що якось так. Бачите, в розсип красота вообще. Отак вони повинні летіти.
Ну що, мужики, показав, розказав. По можливості буду ще знімати ролики. Зараз трошки переловлю молоднячок, перекину в гонну. І до уборки, бо за 2 неділі засрали. Так. Все, всім спасибо, всім пока. Хто не підписався, підписуйтесь, ставте лайки. Кому нравится, кому не нравится, не ставте. В общем так. Всем спасибо, всем пока.